Всім привіт! В даному відео хотілося б зробити огляд гібридів в цьому сезоні, який результат ми отримали, показати, як вони виглядають, ну і показати трішки більш деталей про ці гібриди. Тому нагадаю, що даний томат – це у нас теплиця з великоплідним томатом і сливкою. Посів цього томата у нас був 6 січня. Висадка 24 лютого, тобто десь 40-денною розсадою вік був висадки. І сьогодні у нас 4 червня. І на сьогодні ми маємо ось таку картину. В цій теплиці у нас росте декілька гібридів. Перший це у нас ДРІМБОЛ, червоний великоплідний томат. Далі перейдемо. Тут у нас ямамото, жовтий великоплідний томат. Ось так він виглядає. Також у нас рожевий великоплідний томат. Це Мей Шуай. Також у нас помаранчева сливка Бенігара, ну, жовто-помаранчева, кому як зручніше. І останній це гібрид Толстой. Це 5 гібридів, які ми перефасовуємо під маркою beste kern. Червоний середньоплідний класичний толстий. У нас він в цьому сезоні, в цьому оберті трішки, я би сказав, ну не то, що не вдався, він у нас трішки піджировав, бо враховуючи таку кількість гібридів вирощування, десь щось можна легко не вгадати, тому маємо трішки неповноцінну загрузку, але досить непогано вже він зав'язався. Маємо і кількість плодів, і дозрівання, тобто буде щось, але, скажімо так, жирування не пройшло непомітно. Це сказалось трішки на врожаї, скажеться. Тому зазвичай Толстой – це якраз той гібрид, який дуже не прихотливий до умов вирощування, до живлення, легко віддає, але якщо чуть-чуть щось йому надлишку давати, то він відповідно і реагує.
Так, наступна це в нас бенігара. Помаранчева сливка, дуже красива, дуже класно загружається. Ось перші китиці. Друга китиця вже дозрівша майже на відсотків 80. Третя загорається, четверта зав'язана, п'ята, шоста і там десь є сьома навіть. Ось, дуже красиво вона виглядає. Ось така вона. Що мені в ній дуже подобається, це те, що ось перша китиця, друга китиця, третя. Це перша буде дозрівша, друга вже дозріває, третя ще дозріє, і до тих пір навіть перша ще може не лопатись. І дуже круто збирати валом, тобто декілька китиць відразу. Враховуючи те, що маса сливки ця невелика, але за рахунок отакого вала одночасного, ну, досить непогано в моменті ловити, і якщо ціна цікава, і вал. Так, типова сливка з носиком. Потім покажу ще декілька номерних від kitano, які вони нам дали на випробовування. Але все-таки бенігара досить класний гібрид як по вирощуванню, і по різним стійкостям, по загрузці, і стійка до розтріскування, і дуже класний має товарний вигляд. Ось. Так, наступний гібрид це у нас рожевий великоплідний томат. Це мей шуай. Дуже круто у нас він получився. Ось. І загрузка плодами, і все. На сьогодні маємо вже першу китицю відсотків на 90-95 дозрівшу, друга китиця має вже відсотків 80 уже дозрівша, і вже починає третя китиця загратися. Ну, це результат те, що ми трішки прибрали лист, тому що нам потрібна була картинка для проведення різних дій, фото, відеосйомки, зафіксувати результат. Побочний ефект цього — це деякі плоди починають розтріскуватись, але це, скажімо так, прораховані наші затрати. Але ось такий непоганий результат, дуже крупні плоди. До речі, дуже смачний. Потім попробую в розрізі його показати, щоб побачити. Ось рожевий. Досить непогана загрузка.
Гібрид вегетативний, дуже добре, ну, трішки має, хоча і довге міжвузля широке, але в цілому 1, друга, третя, четверта, п'ята. У нас тільки вдалося тут десь приблизно 5 китиць, але ключове це те, що вдалося зав'язати, сформувати повністю перші китиці. Так, перейдемо на наступний гібрид. Це у нас Ямамото помаранчевий. Дуже яскравий колір, як у Бенігари, але це у нас великоплідний томат. Дуже круто, красиво виглядає. Тримає розтріскування. Це дуже позитивний момент у даного гібрида. На сьогодні маємо вже першу китицю відсотків на 90 дозрівшу, друга китиця відсотків на 40-50 дозрівша. Він ще пізніше, ніж мей шуай, виходить, але враховуючи таку загрузку і плюс те, що він не рве плоди, то це досить непоганий результат, як я думаю. Досить круто і візуально він виглядає. Ось. Нам він подобається, ми його вже декілька років вирощуємо. Так. І останній з цієї лінійки beste kern, що ми перефасовуємо, це червоний дрімбол. Класний гібрид, ми його в цьому сезоні, ну, взагалі ми його перший рік вирощуємо повноцінно. Дуже крутий результат він показує. Тут, звісно, картинка прям яскравіша. Маємо на сьогодні вже повноцінно три китиці, які загораються, дозрівають. При цьому він не втрачає четверту, п'яту китицю. Ось для прикладу покажемо. Зараз. Ось. Дивимось. Перша китиця, друга китиця, третя китиця вже дозрівши плід, інші забурівають. Четверта китиця. Також непогану масу набрала. П'ята. І ось шоста. 6 китиць ми формуємо в цьому сезоні. Так, ага. Досить красиво він виглядає, загружений, не тріскається, що дуже круто. Ось так він виглядає.
Ну, червоні зазвичай простіше в вирощуванні, класичні, тому подивимось. Ну, взагалі це крутий гібрид, як я вже бачу, і по загрузці, і по реакції рослини в цілому, на живлення, на догляд, то досить непоганий результат, як я думаю. Так, ще в нас є декілька номерних гібридів від компанії kitano. Помаранчеві це, великоплідні. Щось схоже на ямамото, але тут рослинки більш вегетативні, більш облиственні. Хоча колір плодів майже такий самий. Ось ямамото, ось один номерний, ось наступний номерний. Але тут якось видно більш компактніші китиці, що дає йому більш товарного вигляду. Ось третя китиця, четверта. Тут цікавіша ситуація. І ще один жовтий також номерний, але видно, що він більш округліший, крупніший. Трішки китиця вже обривається, обережно треба. Все-таки маса чимала тут. Ось так він дуже крупно виглядає. І тут уже останній в кінці ряду у нас жовтий томат, великоплідний, такий ребристий трішки. По кольору схожий на Мадрид. Це від компанії Clause номерний. Цікаво. Таке вони його тільки також пробують у нас і по Україні. Але цікаво дуже виглядає. Ну, звісно, він такий не технологічний трішки, сложні китиці робить, бо багато плодів. Але в цілому загрузка є і вище по плодам. Зараз покажу ще останній гібрид. Це Мадрід, про який я вже казав неодноразово, що ми його вирощуємо в теплиці. Зараз підемо глянемо, як він виглядає в нас на кущах. Ось і Мадрид. Ось тут так він виглядає. А виглядає ще й дуже смачний. Красивий гібрид. Тут нічого не сказати, не взяти, не дати. Ось типовий такий носик, двокольоровість. Звісно, тут він трішки вже порепався, деякі плоди. Ну, це вже результат те, що ми перетримуємо ці плоди на кущу. Але досить непогано він виглядає.
Більш ось зелені ще забурівають, жовтий. Тут більш, чим більше він висить, тим більше він червоного набирає забарвлення. Молодший, видно, трішки жовтіший. Старіші ось мають трішки червоного більше забарвлення. Ну, ось так загалом у нас виглядають на сьогодні ці гібриди. Завтра ми плануємо вже знімати цей весь урожай, фіксувати, звісно. Подивимося по врожайності. Але саме ключове — це показати, як вони, ці гібриди, виглядають в період дозрівання. Зараз перейду до другого етапу. Зараз відберу ці гібриди, попробую показати масу плодів та як вони виглядають всередині. Так, зараз порівняємо, подивимось на як виглядають ці гібриди, скільки в них цукрів у нас вийшло отримати, ну і середня вага. Це у нас рожевий Мей Шуай. Ось, і середня маса у нас, це середній плід, не саме більший. Ось 305 грамів. Зараз чуть поменше. 250. Ну, ось від 250 до 300 грам середня маса цих плодів. Так, далі йдемо, у нас Ямамото, жовтий помаранчевий. 259 грам. Один плід. 259. Цікаво. Майже однакова маса плодів. Так, червоний — це у нас ДРІМБОЛ. 192 грами, навіть більше. Я думав, трішки менше буде. 199. Це таки більшість плодів такої маси. Трішки крупний, 260. Ну, я думаю, 200 грам в середньому десь маса плодів у нас получиться. Так, помаранчева сливка Бенігара. 86, 99. Ну, вона в середньому десь приблизно 90 грам. 95, 93. Ну, 95 грам десь в середньому маса одного плоду. 6-7 плодів на китиці. Ось і маємо десь 600-700 грам в середньому на одній китиці. Ну і ось останній, це у нас Мадрид. Це такі невеличкі плоди, 170 грам, трішки крупніший 260. Ну, там є більші плоди, і вони, мабуть, за 300-400 грам масою. Ну, 200 грам. Зараз спробую розрізати, показати, як вони виглядають всередині. Так, почнемо з рожевого Мей Шуай. Так.
Ось типовий багатокамерний томат. Ну, що дуже типово для рожевого томата. Дуже соковитий. Стіночка відносно така товстенька, але якраз це йому дозволяє зберігатися на кущу довгий час і
Лопатись.
Зараз спробуємо поміряти кількість цукрів в ньому. Так, тут нам треба відкалібрувати прилад. Так, це у нас вода дистильована. Так, по нулям, все вірно. Зараз подивимось, наскільки він у нас смачний. Зараз візьмемо цей. Так. 6. Дуже солодкий, я би сказав. Це один із високих показників серед рожевих томатів. Тому що червоний зазвичай, ми зараз подивимося, скільки в червоного. Ну, в червоного повинно бути десь в районі 4, 4,5 до п'ятірки. А 6 і більше для рожевого це дуже смачний томат. Так, зараз прочистимо і підемо далі. Так. Наступний у нас помаранчевий, це ямамото. Однієї маси плоди. Так. І ось так він виглядає. Також багатокамерний плід. Дуже пахне. Зараз спробуємо подивитися, скільки в нього цукрів. Так. 5,9. Він майже як рожевий. 6, 5,9 і 6. Тобто по смаку вони повинні бути однакові майже. Дуже цікаво. Ну, жовті вони виділяли зазвичай смаком. Зараз відкалібруємо, подивимось далі червоний. Ось на червоному повинна бути різниця менша. Тобто менша кількість цукрів. Так, ось візьмемо червоний. Це у нас дрімбол. О, він, до речі, п'ятикамерний. Також це цікаво. Ну, томати червоні зазвичай 4, 5, 6 камерні, більшість 4-камерні. Тут бачимо 5-камерний. Стінка така середня, в принципі, як і у всіх гібридів. Зараз цікаво подивитися, скільки цукрів у нас В цьому томаті. Так. 5,1. Як я й казав, він трішки буде не такий смачний червоний. Це класично, це дуже типово. Але п'ятірка по смаку для червоного — це вже багато. Зазвичай, коли ми робили червоні томати, то в них 4, 4,2, 4,5 по солодості. А тут, я би сказав, він досить смачний. Так, у нас залишилось ще гібрид Бенігара. Зараз спробуємо його подивитись, що у нас. Це у нас сливка. Дуже сочна і м'ясиста. Ось. Треба відкалібрувати прилад. Зараз я розріжу сливку і так, і так, щоб подивитися, скільки в неї в камер. Так, по нулям. Відкалібрували. Так, і ще візьмемо одну сливку. Ось. Ось типові дві камери у сливки. Дуже товста стінка, м'ясиста така. Так, ось. Подивимось. Трішки багато світла. 5,2. Майже як червоний томат. Дуже цікаво, дуже цікаво. Показники. Залишився в нас Мадрід, який повинен бути дуже солодким, враховуючи, як його люди люблять і наскільки він смачний. Буде цікаво подивитися, скільки в нього цукрів. Ось візьмемо такий плід. Давай його розріжемо поперек, точніше вздовж. Ой, це красота. Звісно, він дуже красиво виглядає. Подивимося, скільки в нього цукрів. Зараз цікаво буде його ще розрізати впоперек, подивитися, скільки в нього камер. О, ну звісно, тут уже не поспорити. 6,7 це навіть більше, ніж у рожевого томата. Ось і вся результат наглядний по циферії, наскільки вони смачні. Червоний і жовта сливка менш смачні, хоча досить смачні для свого сегменту. Рожевий і жовтий майже схожі, але відрізняються кольором. І Мадрід, ну, дуже солодкий повинен бути. Він м'ясистий. Зараз подивимося, як він виглядає впоперек, якщо його розрізати. Скільки в нього камер тут. Ага, тут теж цікаво якось. Це носик, мабуть, не так відрізав.
Ну, тут майже камер немає, так цікаво. Є деякі камери з цієї сторони, де червоне менше. Ну, він багатокамерний, але дуже цікаве забарвлення, дуже класно виглядає. Він товарний вигляд дуже має. Ну і відповідно по смаку, що показують нам результати обліку. Ну, якось так. Цей у нас сезон буде закінчуватись за місяць. Картинку, результат, я думаю, я показав. Якщо є якісь запитання по цим гібридам, що ми вирощували, задавайте їх в коментарях, я постараюсь вам відповісти на все. На цьому дякую за увагу всім. До наступних відео.